Норм чи стрьом князь, швидкий гайд по правителям Київської держави. Стоп, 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 не свайпай. Якщо ти готуєшся до Н М Т з історії України, переходь на мій канал, тут ти знайдеш багато корисних відео, які допоможуть тобі підготуватись до тесту. Аскольд. Перший київський правитель, який всерйоз задумався про християнство, вів походи на Візантію, був амбітний як стартапер, але кінець стрьом, його підступом вбили Олег і компанія. Вердикт: норм князь, стрьом смерть. Олег Віщий поставив Київ столицею держави, апгрейднув Русь до преміум версії, прибив щит на ворота Царгорода, маркетинг десять з десяти, проте історія смерті від власного коня трохи стрьом. Ігор, повний стрьом, вирішив зібрати данину двічі, древляни сказали: е, ні, хлопчику. Вердикт стрьом, точно не князь року. Ольга, топ, ультра норм, помстилась за чоловіка так, що світловий меч відпочиває чотири рази, провела податкову реформу, хрестилась у Візантії, вердикт норм. Святослав, норм, якщо ти любиш екшен. Іду на ви, мертві сорому не знають, basically чоловік мем ще до мемів. Розгромив хозар і половців, жив як воїн, загинув як воїн, вердикт норм, але небезпечно. Не повторювати вдома. Володимир Великий, норм, топ. Хрестив Русь, стабілізував державу, навів порядок, до хрещення був, скажімо так, стрьом. Тому є питання. Вердикт норм, але його життя до хрещення стрьом. Ярослав Мудрий, норм і мудрий. Руська правда, храми освіти, дошлюбна дипломатія, видав дочок за європейських королів. Вердикт норм, стабільний король контенту. Володимир Мономах, лайк і норм. Збирав князів проти половців, об'єднав усіх як модератор чату на Любецькому з'їзді, написав повчання, basically мотиваційна книжка одинадцятого століття, тримав мир і лад. Деякі князі були норм, деякі стрьом, але не нам їх судити, нам їх просто треба вчити на Н М Т. Тому став лайк, підписуйся на мій канал, тут ти знайдеш багато корисної інформації, яка полегшить твою підготовку.